Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, у мене голова лиса, борода синя, і я на дроті Сан-Франківщини. Сан-Франківськ ось там, у тому напрямку. Сьогоднішнє відео про, про підсумки цього тижня. На цьому тижні вийшло там кілька інтерв'ю, і два останніх були про, про, про вихід через Карпати. Одне з них було свіже, ось-ось відбулося те, котре хлопець вийшов за два дні, а, а інше було за, за червень, за кінець червня місяця аж. Там ті хлопці досі, все, поки вони там владнали свої справи, поки вони вирішили, що вже пора щось розповідати, то пройшло майже два місяці часу, липень і серпень. Ці історії різні, але між ними є також багато спільного. Зокрема, що і в тому, і в іншому випадку хлопці були немаленькі зростом і немалі по, по фізичній спроможності чи по фізичній силі. В першому випадку хлопець, який йшов два дні, він просто машина, машина м'язів. Він ем, має роботу по, то, по розробці м'яса. І щодня він нормально так працює, у нього дуже гарно розвинуті м'язи рук, ну і решта тіла також. І е, до такого хлопця, будучи якимось ТЦКшником, навіть коли вас двоє або троє, ну складно до нього підходити, перевірити документи, тому що е, він може замість того, щоб показати якісь документи, може показати силу захвату за шию своєю там лівою рукою. І двоє інших, чи там троє інших, ну не зможуть визволити його раніше, ніж він втратить свідомість від перетискання двох сонних артерій. Ну, а тоді невідомо, яка їхня подальша доля буде. Тому, ем, тому е, цей хлопець, він досить позитивний, він веселий, в нього завжди гарний настрій, тому що він ніколи не відчуває загрози десь у свій бік, десь від когось там. Бо люди не хочуть мати з ним якісь погані справи, всі хочуть, щоб він і далі перебував в гарному настрої. І люди хочуть з ним товаришувати, дружити, ніхто не хоче там з ним починати якісь неприємні речі, тому що неприємні речі людей засмучують, а засмучені люди, вони починають робити дії, які засмучують інших людей. І коли, Ну, і коли ти гора м'язів, то ти можеш як слід засмутити інших людей. В цьому і полягає теж частково його успіх. Але окрім цього всього, він, він якось теж довіряє людям і розуміє, як працює цей світ, він вміє спілкуватися з іншими людьми, тому що його життя було фізично важке. Ну, а в моральному плані в нього все було гаразд, тому що він завжди заробляв гарні гроші, гар... заробляв гарною, чесною працею. Де би він не був, в якому куточку світу він би не був, він матиме роботу, тому що е, люди потребують їжу і потребують їжу м'ясо. Тому, е, тому де би він не був, він роботу знайде. І він ну, націлився на Сполучені Штати, ну і правильно робить. Двоє інших хлопців, ті, котрі вийшли раніше, вони теж націлились на Сполучені Штати, вони трохи побули в Європі, ну і думають, чому б ні. Вони так думають через те, що люди, які вийшли за кордон, вони по-іншому дивляться на світ. Вони значно впевненіші в собі. Вони готові сприймати якісь більші вимоги, більші труднощі, ніж, ніж ті люди, котрі всере, всі залишаються в Україні. Тому одна із причин, чому треба покидати Україну, є ця, щоб позбутися цих от проблем, які ти маєш в Україні, і подивитися, на що ти здатен, самому собі показати, на що ти здатен, і змінити своє життя на краще. Тих двоє інших хлопців, вони теж абсолютно на позитиві там рухались, хоча вони там довго йшли. Вони не, не те, щоб е, йшли через те, що вони там сильно когось остерігалися чи боялися, просто вони не поспішали. І вони трохи були в горах, ну і відносилися спокійно до тих речей. І в них був абсолютно дивовижний цей план просування. Вони просто в день більшу частину дня спали. Коли найбільша активність тих ен ка ве дистів по тих горах, то ці хлопці просто лягали і дрихлили там себе в наметі вдвох. А ввечері, коли вже ставало не так, не так спекотно, бо влітку, то в червні місяці, в кінці червня, на початку липня, то воно насправді там спекотно в лісі, спекотно в горах, там е, повітря гаряче, і ну, там важко йти. А коли сонце сідає, ну, то вже набагато легше робити. А особливо, коли ти гарно поспав, то це теж набагато легше. І виходив такий сув по фазі між тими загостреннями тих всіх енкаведистів, ну і цими двома хлопаками, які також, коли вони вийшли на румунський бік, їх там не чіпали, ті е, енкаведисти, які сиділи в засаді. Я впевнений, що вони сиділи на них, дивилися одні згори, другі дивилися е, знизу, і щось там не щось пішло не так. Тому що ті, котрі дивилися на них згори, ті курсантики двадцятирічні, вони подумали, ну нафіг, я за цими двома не побіжу. Ну, а ті знизу теж сиділи, дивилися на це і думали, чого ті не біжать? Ну, раз ті не біжать, то ми теж манали. Ну, і так, так вийшло, що вони спокійно, без ніяких пригод, просто вийшли собі в ту Румунію. Хоча всіх решту на румунському боці зараз чекають ще ті пригоди. Так само цих двоє хлопаків пройшли попри той стогівець дорогою е, ввечері. Е, і йшли вони хоч по ній довго, їх теж ніхто не чіпав. Не знаю, бачив їх хтось там чи не бачив. Я впевнений, що хтось то, хтось то мав би їх бачити. Але хтось із тих, котрі на них дивилися, ну вони сциканули. Сциканули на них там кидатися. Тому що тих двоє і цих двоє, е, ну, сили нерівні. Вони, ці ен ка ве дисти як думають? Вони кажуть один одному: Петро, давай, чого сидиш, давай підемо їм хапати. А Петро дивиться на нього: ти що, Василь, здурів? Їх же ж двоє, а ми одні. Ось, ось такі, така в них приблизно логіка, як в старому єврейському анекдоті радянському. Тому, якщо ви щось, щось подібне до цих хлопців, особливо коли у вас ще є якась харизма, то, ну, як, як в одного, так і в цих двох, вони ж там сміялися. Оті двоє всю дорогу сміялися, і е, цей перший також, е, він теж на жартах, він там знімав теж е, відосики. Зараз, коли вийде це відео, то відео із його відосиками воно вже буде, він там е, теж гарно проводить час в тих горах. Він на позитиві, він там не, не на переляці якомусь, а він просто йде і насолоджується тими гірськими пейзажами, тому що звичайний його день, він сповнений е, якоїсь одноманітної там праці, яка досить фізично нелегка, а тут він має нагоду просто йти і насолоджуватись. Він там наробив фото і відосиків із корів. Карпатські корови, вони просто гадки не мали, хто перед ними. А може й мали, але не, не, видав, не, не подавали вигляду. Карпатські корови, до речі, вони зовсім інакші, ніж всі інші корови. Вони як корови із реклами Мілки, тої швейцарської, з цього шоколаду. Їх там по тих Карпатах ніхто не ганяє, їх пастухи не луплять по хребті якимись патиками, щоб вони не лізли в чужі городи. Ті корови собі, їх хтось виводить вранці в ті гори, вони напасаються і потім спокійно йдуть гуськом до себе додому по тих селах, розходяться кожна в свою хату доїтися.
Тому що їх тиск молока піджимає і їм дуже треба. І вони абсолютно дружелюбні, вони люблять туристів, вони люблять заглядувати, що в туристів є в наметах, поїсти смачненького. Якщо там вранці сонечко сходить і в намет припікає, і ти хочеш поспати, відчиняєш, відчиняєш намет, ну, то цілком можливо, що до тебе прийде, загляне корівка в намет і поцікавиться, є, чи в тебе, чи є в тебе щось смачненьке для неї. Такі вони в горах корови. Ну і як, е, корови такі дружелюбні, і також гуцули дружні. Взагалі, ці люди, які в горах займаються чимось, рубають ліс, там пиляють, чи е, пасуть, особливо ті, котрі пасуть овець і корів, вони раді всіх бачити, тому що там особливо нема з ким поговорити, а тут така нагода. Хтось там де із тих туристів, може ще щось принесе їм, чимось їх пригостить, бо в кожного із туристів є там якісь прикольні харчі. І в гуцулів також в горах є чим пригостити, там якийсь сир, бринза, щось таке. Тому як, це, ну, це теж складова успіху, тому що герой першої історії, той, що вийшов за два дні, він просто поспілкувався із гуцулами, гуцули йому розказали, що а, хлопці, тут їх немає, там не знаю скільки. І їх там реально не було дуже довго, тих ен ка ве дистів. Але десь там аж ближче до кордону він на них наткнувся і сказав, та ну в баню, тільки що побачив тих, там стояли двоє. Але, як правило, люди, які там сидять в тих горах, вони там нічого не бачать. Їх е, туристи бачать швидше, ніж вони їх в тій частині гір, де він був. А він йшов через Чивчинські гори, він не, не йшов через Мармароси. І через Мармароси зараз йти не варіант. В всіх місцях, де ці ен ка ве дисти розкатали нормальні дороги вздовж кордону, що вони можуть розвозити там тих своїх на автомобілях, на мотоциклах, ну на автомобілях. Якщо вони можуть вивести, виїхати на вершину хребта і проїхатися автомобілем, то вони спокійнесенько розвозять автомобілем, розставляють там ті всі пости, так як вони, власне, зробили в Мармаросах. А, і так, як вони зробили в, ну, в Чернівецькій області. Там е, менші гори, там не така місцевість складна, і там є ділянки, де просто легко їздити автомобілями. І, е, ну, і е, туристи, е, ухилянти, також йдуть в ті місця, куди е, легко їм пройти, легко їм фізично йти, тому що вони виходять далеко, вони е, йдуть по кілька днів, по чотири, по Чернівецькій області навіть вони йдуть по чотири-п'ять днів. І за цих чотири-п'ять днів вони теж виснажуються, бо вони не розраховують на таку подорож, і їх самі, самі, сам мозок жене на ті ділянки, де, де легше йти. Ну, а там за збігом обставин під самим кордоном якраз ці енкавердонники сидять в засаді і їх там чекають. Вони там і дронами пролітають регулярно, і відстежують їх задовго. Тому герой цієї двохденної історії, він поговорив, дізнався, де вони є, і він просто по чотирнадцять годин в день по собі проходив. І він не захотів йти цими кабанячими стежками, тому що там якесь болотце, а він там що, взуття буде в них мастити, стрибати через то болото. Та що воно йому вдалося. В цьому відосику там, там от є шматок. І він успішно спетляв, спетляв, вийшов в ту Румунію, тому що він все зробив правильно. Він приїхав, він поселився, він дочекався моменту, коли, коли можна забрати ті свої речі із, із нової пошти, позабирав свої, свій той багаж. Він дочекався того свого таксиста, який мав його вести на, на маршрут. Він не тинявся ніде там містом, він просто вдень ліг, почилив там собі. Та й усе. Потім ввечері його, там, коли вже ситуація була розвідана і спокійна, бо за день стає зрозуміло, де вони там є. Вранці їх там ще неможливо передбачити, бо вранці вони там можуть зі сходом сонця поперекривати там ті всі дороги, влаштувати якісь тимчасові блокпости і шманати народ. А до вечора вже всі кругом проїхалися, вже знають, де вони є, вже знають, де вже їх нема, і таксисти спокійно можуть вас довести. Так, воно коштує гроші. Але воно вам економить купу часу по еквіпу, купу часу економить, воно купу еквіпу економить, купу провізії економить. Тобто заплатити таксисту там якихось чотири, чотири з половиною тисячі гривень, ну, а, ну або менше. Навіть якщо йому там десятку заплатити тому таксисту, е, ну, ви все одно не будете сильно в накладі. І, ну, це є великою проблемою для людей там двадцяти-двадцятип'ятирічних, ті, котрі ще мають якісь скромні ті свої заробітки. І для них то здається якась така непідйомна сума. Але для них теж є вихід. Вони можуть маршруткою доїхати, куди доїхати, а далі е, просто по погоді рухатися, тільки е, рухатися, ну, знову ж таки, не в Мармароси. Мармароси – це безглузда ідея. Е, пройти між Мармаросами і Чорногірським, між, Чор... між Мармаросами і Чорногірським цим масивом, ну, це ще так сяк ідея. Вона якраз вздовж річки Стугівець, до речі. Та річка Стугівець якраз ділить на двоє е, цих два масиви. І е, якщо не заходити в Мармароси взагалі, то теж можна е, Не, не витрачати багато часу, не витрачати аж п'ять днів і більше. Можна навіть за чотири дні, за два-чотири дні можна вийти іншими шматками Карпат, в залежності, звідки ви там будете стартувати. І е, доїжджати, доїжджати навіть в два заходи можна доїжджати е, потягом, потім їхати машиною, проїжджати якусь частину шляху, долати якийсь там один блокпост, а потім за другий день ввечері так само їхати, долати інший шматок дороги, поселятися в готелі, поселятися раз пожити, другий раз пожити, і просто поживши в готелі, ви нормально розвідаєте, що там де відбувається. Не можна їхати в жодному випадку в Верховину, тому що в Верховині там просто кодло цих всіх енкаведистів, там ті верховинські тицикуни, вони просто які відморожені. Вони там грабують, катують і, ну, і вбивають людей також. Бо з хлопцями, як історія цього студента двадцятирічного, який з, вір... з маршрутки виїхав з Верховини і там подзвонив батькові, і після того зник, знайшли його в Тисі. Невідомо, що там з ним взагалі відбулося, як він добрався до Тиси, і чи він туди добрався живим, чи вже його туди мертвим викинули. Оце от невідомо, тому що в Верховині вони там відморожені по повній. І енкаведисти, ті, що в горах сидять, і енкавердонники, і ті цицикуни верховинські. верховинські. Чому вони такі, я якось теж розкажу у відео, чому військові мають претензії до тих, котрі не воюють, ті, котрі воювали, чому вони такі якісь теж обі... ображені і з претензіями. Це, це, це теж дуже цікавий соціальний аспект цього всього. Люди намагаються не бути чесними самі собою, не давати собі чесну відповідь, а вони намагаються якось звинуватити всіх інших у своїх проблемах. Тобто, тобто це такий відступ. Тобто в Верховину не таскатися в жодному випадку. Ворохта теж до, до біса, на біса та Ворохта кому потрібна. Її як тільки проміжний пункт можна використовувати, щоб потренуватися, там, сходити в гори тих, хто кому дуже треба. Але туди не їхати. Є шматки гір, є цілком зрозумілі маршрути, куди можна пройти. Зараз підходить осінь вже. І зараз лишається вікно для тих, котрі збиралися і відкладали, відкладали, вже відклали до останнього, які будуть там за вересень, жовтень намагатися евакуюватися. І я, мабуть, знімлю якесь відео для того, щоб перенаправити цей потік із Мармаросів, який продовжує йти в Мармароси, тому що раз по раз хлопці, яких ловлять, вони дають знати про те, що Скажи всім, щоб на клифу не йшли, бо там сидять ті ен ка ве дисти і ловлять. Ну, я сказав на клифу не йти ще в травні місяці, ще на Пасху сказав, що нема чого туди суватися. Що все, диспозиція роз-, тих всіх сил змінилася і нема чого таким займатися. А, але, ну, це не спрацювало. Люди продовжують йти, тому що люди продовжують виходити там по якихось десять днів йдуть пішки і виходять, і коли виходять, вони дуже вп-, це дуже підносить їхню самооцінку, вони дуже впевнені в собі, вони дуже всім роздають поради по еквіпу, по тому, як то все треба робити. А інші їх уважно слухають. І, е, і ті, і інші помиляються, тому що е, довго йти не треба було в минулому році, і довго йти не треба і в цьому році також. Е, е, окрім тих, котрі просто екстремали, котрі просто люблять е, якісь пригоди, люблять якісь там кинути собі виклик. Е, а решті людям довго йти не треба. Треба скорочувати шлях. Треба скорочувати шлях за рахунок місцевих. Як, як, ви, як всім стало вже давно відомо протягом цього літа, що е, туризм, він помінявся. Туризм перенаправився на те, щоб обслуговувати е, не, тури, не тільки туристів, ті, котрі йдуть в гори і назад, а ще й тих туристів, котрі йдуть в гори з кінцями і не збираються більше повертатися в Україну. І, ну, і це прекрасні новини. Тому реально оцінюйте свої сили, розумійте, що люди, котрі е, е, на, на позитиві, котрі позитивно дивляться на цей світ, вони недаремно дивляться е, із впевненістю на цей світ, тому що вони гарно заробляють, їх, їм пощастило з батьками, вони вимахали там якимись здоровими одороблами, в них там нормальний рівень того тестостерону, який дозволив, і нормальна фізична праця, який дозволив їм наростити м'язи. І коли в тебе є копійка в кишені постійно, коли ти сам великий і привабливий хлопчина, то іншим з тобою приємніше спілкуватися, і іншим з тобою не хочеться е, спілкуватися так, щоб псувати тобі настрій. І це, ну, немало, немало важливо. Ну, це дуже допомагає в житті. Якщо ти там якийсь двадцятирічний, якщо ти худий, малий, ну, то тобі не пощастило. Але зате є хлопці, які не знають, що вони здоровення гора м'язів, що в них там, що вони просто одним своїм виглядом відлякують там небажаних цих людей. Ну і треба із ними об'єднуватися і йти разом з ними.
Е, Тому перше вересня, літу кінець, не зволікайте. Е, Йдіть, йдіть по короткому маршруту, не затарюйтесь, не витрачайте велику суму грошей на той еквіп, не треба багато на себе натягувати і е, дофіга цього на собі таскати. Вибирайте погоду і йдіть. Ну, всім успіху!